Вітаю, ви на каналі Artzaika, і ми сьогодні створюємо персонажа, якого будемо потім одягати в різні речі. Одежа, аксесуари, предмети. Не знаю, просто малюю. Да, слухаю.
А можна ще по-іншому намалювати голову?
Можна.
Ось так.
Да, да, можна. Е, так, відповідаю на питання, кого я малюю. Я, мабуть, хочу намалювати свою собаку у вигляді е, персонажа людини. Тому я, мабуть, зроблю її ось такою. Так, дивіться, звузили до серединки, домалювали талію, далі трошечки домалювали з вами ось такий трикутничок, це в нас е, е, нижня частинка, і домалювали ніжки. Значить, як ми малюємо ніжки? Вони в нас доволі такі прямі, але трошечки ось тут в кінці давайте з вами ніжки домалюємо. Так. Ось такий овальчик, можна трошки вниз овальчик, можна трошки в сторону овальчик. Дивіться. Так, дивіться, ніжки можна зробити або разом, щоб вона в нас добре стояла, або е, можна не разом, але ми все одно там розрізати не будемо. Ми її зараз спробуємо з вами ще поставити на, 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 на папір, щоб вона була в нас е, стояча така. Так, дві прямі з однієї сторони, дві прямі з іншої сторони. Овальчик – це обувь, да? Можна вниз, можна по боках зробити. Дивіться самостійно, як вам до вподоби. Якщо треба якась інша обувка, кажіть, спробую вам показати. І малюємо з вами ручки. Ручки теж сильно вимальовувати з вами не будемо, просто ось таким чином опустимо їх вниз. Або можете одну намалювати, що вона вітається, або щось тримає. Якщо щось тримає, то можна ось так вбок намалювати ручку. Дивіться, як вам до вподоби. І домалюємо з вами а, інші елементи, а, такі як волосечко, або а, так, можна, до речі, так, щоб зробити ось купальничок, да, щоб потім розфарбувати його трошечки. Ось. Так, маєчку. Так, і якщо це у вас кішечка, або це собачка, або ще хтось, то домальовуємо хвостик. Я свою аніму намалюю. Да? Що?
Можна питання запитання?
Давай, давай,
Ну, я вам загадку розповім.
давай.
А, утром ходить на чотирьох ногах, а днем на двох, а вечором на трьох. Хто це? Ой, що це?
Людина?
Почти.
Ну, мала людина, стара людина і середня людина, так.
Да.
Угу.
Життя можна. Ну, ответ життя.
Угу. Так, добре. Класна загадка.
Ну, а загадку про о, колодець вже всі слышали, тому я не розповідаю.
Угу. Добре. Так, малюємо обличчя. А, якщо це у вас якийсь персонаж, малюємо персонажа. Да?
Зараз зачіску намалюємо. Таку
Я сьогодні за двадцять хвилин е, чи...
намалювати.
Вибачте, я не часто приходжу на заняття. У мене просто багато уроків і доповнительне заняття, там шахи і все таке.
Угу, добре. Я ж.
А ну, в п'ятницю і понеділок я не приходжу, тому що в мене, ну іноді тільки в п'ятницю, тому що в мене е, этот, вокал в три, як тут, а його пропускати не можна, тому що ми готуємося до виступу.
Угу.
Вибачте.
Все гаразд, я рада, що коли є час, ти приходиш. Так. Розфарбовуємо.
Угу.
Хто з вас з чатом джі пі ті грався, створював своїх твариночок? Хто-небудь робив?
Я граю.
Виходило?
Так. Ніколи не робила.
Так, трішки виходила. Правда, там іноді страшенько.
У мене, у мене там бібліотека, і він мені вже дев'ятнадцять зображень створив.
<laughs>
У мене, у мене був, ну, нам на уроці скидувала інформатики попробувати, а, ну, у мене там ще, ще на Пасху було, а, і у мене більш, ну, і деякі були страш, страшні.
Як цього монстрика?
Що там, Анют, в чому питання?
Ну, просто мені треба монстра намалювати, ось зараз покажу вам ось такого. Ну, вже буде монстр.
Ваша найулюбленіша. І найнеулюбленіша.
Е, секундочку, секунду. Англійська. Я дуже полюбляла англійську. Дивіться, хто буде вирізати, ми вирізаємо тільки е, частинку, ось тут внизу залишаємо, і внизу ми зробимо ось такий надріз, і туди ми зробимо ще додаткову е, ось таку е, полосочку, для того, щоб наша робота ось таким чином стояла. Якщо вона ось так не стоїть, да, дуже гарно. Якщо вона ось так не стоїть, то треба буде підставити більш е, таку плотну картонку. Зараз. Ну, в принципі, стоїть, але краще. Можна двойну картонку. О, це буде теж гарний варіант. Тобто можна ось е, дві частинки склеїти і підставити.
Тетяна Валентинівна, ось я тепер буду готуватися до Хеллоуіна в желі.
Сухо. Все, далі вирізаємо. Дивіться, можна повністю не вирізати, можна лише ось так по краю вирізати. Краще всього буде манікюрними ножницями.
У нас, у нас дев'ять хвилин залишилось.
Угу, да, зараз встигнемо якусь одежку зробити швиденько. Так, дивіться, як її можна кріпити потім. Можна буде або на двосторонній скотчик, якщо є, або можна буде приклеювати, але е, так, трошечки приклеювати, щоб потім можна було легко зняти. Або за плечі зажимати, як додатково, знаєте, роблять, е, наприклад, додатково з папіру і потім на плечики загинати.
А можна це у скотч зробити, а потім на двосторонній скотч одежу. Клей.
Можна, да, можна.
Ось таким чином. Вирізали там, можна повністю, можна залишити дещо. Обирайте, як вам подобається. Ось така в мене аніма вийшла.
О, наконец-то в мене я знайшла тисячу минуту.
Так, і давайте повернемося до початку нашого уроку. Коли я пропонувала зробити цю роботу, то я пропонувала її зробити саме з якоюсь метою, щоб вам дана робота вам нагадувала якусь ціль, до якої б ви хотіли прийти.
Допоможете?
Наприклад, якщо там, може, танці, шахи, там, п'ятірки, або класно якось плаття це, да? Або, ну, тобто у кожного з вас...
У, ме- у,
Да.
у, у мене нормально час.
Угу, пока... Так. О, класно! Розкажи про свою роботу.
Це длинноногий Стів.
Угу, клас. Це вигаданий персонаж чи ні?
Це міф із Майнкрафту. Ну, це міф, це міф із Майнкрафту, він реально существує там.
Угу.
Якщо, якщо до нього близько підійти в режимі виживання, то він в тебе влетить і твій комп'ютер зламається.
Угу, добре. І малюємо їй одяг. У нас є лінія талії. Лінія талії. У нас є ручки. І у нас є ніжки, да, до якого розміру ми хотіли би зробити плаття чи юбочку. Ось таким чином. Угу. Відмічаємо і промальовуємо. Домальовуємо рукавчики, промальовуємо, зробимо на зав'язочках.
Підтримай відео лайком, постав коментар, підписуйся на канал, заходь до нас за посиланнями. У нас є Telegram-канал, де ми виставляємо свої роботи і спілкуємося. Всі посилання під відео. І кріпимо за допомогою двостороннього скотчика наше платтячко. Таким чином. Оп. Ось така робота.